Біда тому чоловіку, у кого жонкы ніт. Унылый йому день і ноч, унылый і весь світ. Ніт потіхи, ніт тут блага, і нічого ніт тут. Порожно все, всюду тихо, порожній каждый кут. Діточки тя не веселять благими іграми, не позвеш їх соколами, власными другами. Рано встанеш, лиш самого себе видиш всюду. Хто принесе завтрак какой, хто дасть і откуду? Береш чистую рубашку, она не выпрана. А тут береш і другую, да то та подрана. Аж вечером поздно-поздно на ночлег приходиш, ліжко сам собі постелиш і так ся положиш. Тут студено і не гріє горяча милой кров. Обертаєш, натягуєш холодный тот покров. Один лиш друг — печаль і вздох. Ціла постіль — жалость. І то все про твою вину, про твою недбалость.